Поговоримо сьогодні про те, як проводити онлайн-зустрічі на високому рівні. Хтось дотримується цих правил, хтось, можливо, якісь моменти упускає. І почнемо, відповідно, з підготовки до дзвінка. В першу чергу мова піде про дзвінки з клієнтом, оскільки так, ми хочемо завжди скласти на клієнта гарне враження. І до дзвінка нам потрібно провести ряд дій для того, щоб, по-перше, і самому не стресувати, не виникало під час дзвінка якихось ситуацій, інколи кумедних, інколи не дуже, стресових, і через це може ваша презентація просто піти не в тому руслі. Для того, щоб цього всього уникнути, вільно себе почувати, спокійно, стабільно, то варто, відповідно, перед дзвінком перевірити стабільність інтернету. Часто буває, коли ви просто йдете на дзвінок, ніби все окей говорите, але коли починається шерінг екрану, і якщо там якісь великі дані, обробляєте якісь масиви, то, відповідно, може стрибати стабільність нету, і через це можуть бути якісь лаги. Те ж саме стосується камери і мікрофона, перевірити їхню якість звуку, бо інколи там мікрофон, і мікрофон може там деренчати, камера, не знаю, десь обернута не туди, або під якимось там незрозумілим кутом бути, тому ці моменти варто перед дзвінком перепровірити. Що стосується загальному картинки, це варто встановлювати якийсь нейтральний фон або якийсь віртуальний фон з логотипом компанії. Це потрібно для того, щоб клієнт не відволікався на якісь образи поза вами. Бо інколи хтось може поставити собі якусь анімацію, і там буде якийсь шарик літати з одного боку в інший, або там якісь хмарки плавати, ще щось такого плану. Відповідно, клієнт замість того, щоб сфокусуватись на розмові, він може відволікатись на якісь ці моменти. По освітленню теж варто подивитись на картинку, як тестуєте камеру, як ви виглядаєте в камері, бо можливі випадки, коли там десь сонце засвічує, ви просто чорні, та камера не фокусує, тому ці всі моменти варто проговорювати. Те ж саме стосується фонових якихось програм і сповіщень. На пошту дуже часто прилітають листи, або якщо там Teams, то налаштовувати все-таки, якщо у вас кілька юзерів в Teams, і вони відкриті у вас в різних там браузерах, то ці сповіщення можуть відволікати, тому постарайтесь їх там вимкнути, щоб вони були десь у вас на фоні і не вистрибували під час дзвінка. Ну і відповідно підготувати демонстраційні матеріали, щоб у вас були під рукою посилання, там документи, слайди, діаграми і так далі, тому подібне. Це потрібно для того, щоб... І е, можете навіть собі, якщо у вас, наприклад, велика презентація, інколи я це роблю, я просто маю якийсь файлик, що він на фоні в мене відкритий, де додатково продубльовані якісь лінки. Тобто, якщо в мене там якась презентація піде, а не знаю, закрешиться, все закриється, пропаде, то відповідно можна буде з того файлика потягнути ту інформацію і продовжити, продовжити дзвінок. По одягу радять, щоб одяг був smart casual, по вигляду там щоб була усмішка, зоровий контакт по можливості, і під час цього дзвінка не перебивати і уважно слухати клієнта. Тобто, коли клієнт починає щось говорити, не варто його перебивати, бо можуть бути просто різні типи людей, і хтось на це реагує нормально, бо це робочі моменти, тим більше, що це дзвінок, а не там зустріч офлайн. Хтось, можливо, реагує ненормально і його це там роздражає, тому ці моменти теж варто все-таки зі своєї сторони, якщо клієнт говорить, тобто дати йому виговоритись і після цього вступати своїм словом. І відповідно жестикулювання. Якщо дуже жестикулювати, дуже махаєте руками і так далі, це теж відволікає. Те ж саме стосується, ну інколи навіть були такі випадки, я бачив смішненькі відео, що коли людина жестикулює, просто зачіпає камеру, і камера десь кудись летить. Тому, щоб не допустити таких моментів, це потрібно використовувати в міру. Наступне з приводу структури дзвінка. Тобто на початку три основних блоки: початок, основна частина і завершення. На початку розмови привітання. Якщо це якісь перші дзвінки з клієнтом, то відповідно представити себе, свої ролі, розказати коротенько там про себе, про команду, короткий small talk по стандарту і відповідно проговорити мету дзвінка, щоб ви клієнта після цих коротких розмов зосередити все-таки на робочих питаннях, щоб він розумів, яка в нас буде, який в нас буде зміст, адженда дзвінка, і відповідно проходитись по ньому. В основній частині ми викладаємо інформацію по суті, структуровано, перед тим варто собі скласти план і рухатись по тому плану. Демонстрація екрану, там презентація рішень, обговорень. Краще клієнту під час дзвінка, от коли демонструєте екран презентації, теж якщо у вас є якісь зайві вкладки або там кілька таб відкритих, тобто ви закриваєте все, залишайте тільки те, що стосується самого клієнта, щоб ці якісь додаткова зайва інформація, по факту це інформаційний фон, не відволікав клієнта. Інколи можуть бути випадки, що там, наприклад, працюють люди з конкурентами, і відповідно клієнт бачить знайомі йому там назви компанії, і відповідно вже починає думати, що вони працюють з тими, з тими, ну і типу можуть бути моменти. І відповідно переконання, розуміння зацікавлених осіб та ставити відкриті питання, чи зрозуміло, як ви це бачите, і так далі. Тобто це стосується більше презентації. Коли ми проводимо доповідь, розказуємо про якийсь функціонал, після того, як перейти до наступного якогось блоку обговорень, варто все-таки клієнта запитати, чи він це зрозумів, чи не зрозумів, можливо, є якісь додаткові питання по цьому функціоналу для того, щоб клієнт включився. Бо інколи клієнт може, ви розказали, клієнт займається чимось своїм і, відповідно, пішли далі, це пропустили, і там за тиждень, за два, або інколи навіть довше клієнт говорить, от я навіть не пам'ятаю, що там таке є, чи той функціонал працює таким чином. Тобто такими питаннями все-таки ви включите клієнта в розмову, якщо він цього захоче, якщо не захоче, ну, бувають і такі випадки. В такому випадку просто по завершенню дзвінка ви надсилаєте короткий скоуп того, про що ви проговорили, і клієнт може реагувати на ці моменти таким чином. І на завершення дзвінка підсумовуємо, що ми обговорили, які наступні обов'язково домовленості, чого ви очікуєте від клієнта, що клієнт буде очікувати від нас. Проговорюємо дедлайни, відповідальність сторін і дякуємо за дзвінок. Це з такого основне, на що слід звернути увагу в розмові і після дзвінка. Розберемо три блоки: техніка переконання і активного слухання, типові помилки, як їх уникнути, і кроки після дзвінка. З приводу технік переконання і активного слухання. Тобто, коли клієнт розказує вам про якийсь свій функціонал, ви не або не до кінця розумієте, або хочете впевнитись в тому, що все-таки ви думаєте правильно і під тим ж самим кутом на тій самій хвилі з клієнта, то варто його все-таки перефразувати думку його і там запитати, як я зрозумів, ви очікуєте одне, друге, третє, п'яте, десяте. Тобто це потрібно для того, щоб все-таки ви перекажете ту інформацію, яку вам надав клієнт, самі впевнитесь в тому, що ви прийняли з правильної сторони інформацію, і в разі потреби клієнт вас скоригує, що ні-ні, там потрібно діяти так чи наступним чином. Якщо на презентаціях варто використовувати, це називають мова вигоди, та, що це дозволить вам там заощадити, спростити і так далі. Тобто, що стосується, наприклад, часу, якщо там клієнта велика система, ви зробили якийсь функціонал, ви просто називаєте ці переваги, там спростить вам опрацювання там ліда, ви заощадите час на збір якихось там вимог і так далі, тому подібне. Тобто, щоб клієнта включити теж в цю гру. І, відповідно, бути чесним, якщо щось не знаєте, то обіцяти перепровірити і повернутися з відповіддю, але не варто говорити «я не знаю». Ну, типу, прямо не говоріть ніколи, що, типу, я цього не знаю, я подивлюсь, піду почитаю, бо таких питань може виникнути багато. Клієнта може скластись враження про те, що от прийшли на дзвінок, вони нічого не знають. Типу, краще це все-таки так завуальовано сказати, я уточню інформацію, там отримаю деталі, повернусь до вас з відповіді такого плану, щоб уникати таких питань. І типові помилки, як їх уникнути. Коли у вас йде розмова з нетехнічними людьми, не варто їх грузити різними технічними термінами, якоюсь складною логікою, бо для них це по факту незрозуміло, це трата їхнього часу, в принципі, і вашого, бо вам все рівно потрібно буде комунікувати з людьми, відповідальними в компанії, які можуть вам надати відповіді на ті чи інші питання. Тобто в такому випадку, якщо такої людини немає на дзвінку, то ви можете просто клієнту сказати, так і так, у нас технічний блок, ось логіка, розказати про, там в двох словах, коротко, без деталей, логіка працює таким чином. Було б добре, якщо ви маєте можливість або надати там контакти, ми заплануємо додатковий дзвінок там з технічними вашими працівниками для того, щоб обговорити технічні умови деталі, або ви його покличете на наступний дзвінок, образно обговорити ці моменти, щоб були ті люди, які зможуть вам надати відповідь на питання. Бо інколи буває таке, що от ви починаєте розказувати технічні моменти, клієнт сидить, слухає, він розуміє, що він нічого не розуміє, але він не хоче виглядати або подати вид, що він не розуміє цього. Він може сказати так, так, робимо таким чином. Пройде якийсь певний період часу, логіка буде працювати неправильно, хоча клієнт так сказав. Він повернеться, скаже, ні, там, типу, воно так не має працювати, бо там у нас є якісь технічні депенденсі. І знову ж таки він перекине м'яч на нашу сторону, що от ви показували, туди-сюди, а ми зараз вернулись знову ж таки на п'ять кроків назад, нам потрібно там перероблювати той чи інший функціонал, і відповідно ми не впишемось в дедлайни. Тому такі моменти теж варто прораховувати. Теж помилка — відсутність запису або нотаток. Інформація втрачається. Я раджу, як можна собі робити таймінгові засічки. Тобто, якщо у вас Починається розмова про там один item, інший, третій, п'ятий, десятий, ви можете собі просто коротенько писати, наприклад, час, коли ви приступили до обговорення якогось з питань. Відповідно, коли вам потрібно буде переслухати цю розмову, вам не потрібно вже йти і слухати всю розмову, а ви маєте собі ось ці позначки свої часу, і вам простіше буде знайти ту інформацію. Чи так само, що стосується вимог, якщо там є якісь нюанси. І якщо є якісь технічні моменти, це, відповідно, потрібно мати завжди якийсь запасний план. Додатковий, те, що я говорив, якийсь додатковий файл з лінками, просто мати там десь виписаний собі окремо план, що вам потрібно проговорити, щоб якщо виникнуть якісь моменти, ви завжди мали якесь інше джерело, яке вам допоможе провести дзвінок в тому діловому руслі, яке вам потрібно. Кроки після дзвінка: ми надаємо follow-up, коротеньке резюме про дзвінок, які наступні кроки, дедлайни, це в обов'язковому порядку, бо якщо клієнт слухає неуважно, то ось ці follow-up и допоможуть йому все-таки звернути увагу, якщо він їх почитає, звісно, бо є ще й такі ризики. Але все-таки у вас буде короткий список того, про що ви проговорювали, і ті наступні кроки. Якщо клієнт не виконає ті обов'язки, які у вас прописані follow-up, ви просто його пінгуєте цим листом, що от ми проговорили, і він буде бачити дійсно, що в листі була така інформація, він на неї не відреагував, значить, потрібно реагувати. І також для себе внутрішньо проаналізувати, що можна покращити на майбутнє. Тобто, якщо є якісь моменти в дзвінку, то просто для себе там п'ять хвилин продумати, там я сказав так, можна було по-іншому. І, відповідно, на наступних дзвінках вже поправити, заімпрувити ці всі моменти. Наступний наш пункт, що корисно робити під час дзвінка і чого слід уникати. Корисно увімкнена камера з клієнтами, тобто навіть якщо клієнти приходять на дзвінок без камер, все-таки включіть камеру. Якщо у вас склалось так історично, що типу клієнти без камер і ви без камер, окей, але якщо там нові клієнти, завжди будьте з камерою, щоб для того, щоб встановлювати довіру, щоб бачили, як ви виглядаєте, хто ви взагалі, відповідно, простіше буде комунікувати. Називати клієнта по імені, персоналізація по стандарту. Якщо є можливість, та, то підтримувати зоровий контакт. Звісно, коли у вас там презентація і ви зосереджені на екрані, то відповідно ви в екрані. Але коли у вас йде таке вже спілкування там після того чи перед тим, то все-таки, щоб вони бачили вас не там з якогось боку косого, чи там десь камера стояла, незрозуміло як, щоб все-таки картинка виглядала гарно. Ведення нотаток, фіксуємо ключові моменти, демонструємо те, що ми підготовлені, той ж самий план, діаграма презентації і так далі. Підтримувати дружній і професійний тон, тобто можна те, що стосується там початку розмови, якщо ви там з клієнтом вже працюєте довший період часу, то вже відповідно можна зачіпати якісь там теми про погоду стандартні, про це вже багато було сказано, для того, щоб все-таки ця розмова була не тільки в технічному плані. Якщо клієнт готовий йти на це і обговорювати. Те ж саме дати можливість клієнту Висловитись, почути все-таки його фідбек, а не просто там розказати те, що у вас є в плані, і на тому типу крапка. Робіть паузи, задавайте питання клієнтам, чи зрозуміло вам, як ви бачите ту ситуацію і так далі, тому подібне, чи ви очікували на цей результат, для того, щоб все-таки від, від клієнта отримати фідбек. Використовуємо прості візуальні матеріали, якщо там на слайди, діаграми, старайтесь їх робити не надто перевантаженими, бо що кидається в очі, тим більше, якщо це там не технічні спеціалісти, вони бачать складні діаграми, ну просто відключаються, вони вже не реагують на них. Тобто ви їм показуєте, розказуєте, але вже та інформація сприймається, ну так, через пальці, п'яте через десяте. Підтверджувати домовленості як голосом, так і в чаті. Це в обов'язковому порядку слід робити, тобто те, що ви домовились з клієнтом на дзвінку, дублюйте теж листами, для того, щоб у вас був, скажімо так, відпочаток історії. Якщо там, не дай Боже, якісь моменти виникнуть і клієнт, клієнти різні, вони сьогодні там добрі, все good, а прийде якийсь момент, щось їм там буде не так, як вони собі очікували, або не той настрій, вони можуть вас звинуватити в якихось діях, які, в принципі, від вас не залежать. Тому ті всі домовленості фіксуйте, і якщо раптово виникнуть якісь такі ситуації, ви зможете завжди підняти ось це листування, те, що у вас було в листах, в апрувах від клієнта, для того, щоб все-таки довести свою правоту. Старайтесь не доводити до таких моментів і бажаю всім, щоб ні в кого таких моментів не було, але всі ми люди і клієнти різні, тому треба себе страхувати. Завершуємо дзвінок коротким підсумком і подякою. Слід уникати, так, це вимкнена камера без пояснень, розмови фоном, сторонні шуми, там якщо у вас якесь радіо працює, чи там якийсь інший якийсь фон, то краще уникати таких моментів для того, щоб клієнт не відволікався на це все, а був зосереджений на там розмові з вами. Односкладові відповіді без роз'яснення, тобто якщо ви надаєте якусь інформацію, її варто пояснювати для того, щоб клієнт її краще засвоював, затягнуті і незрозумілі технічні пояснення те ж саме, краще говорити коротко, по суті, якщо там технічні люди, то відповідно пояснення технічне. Те ж саме, там, якщо відволікання на телефон, повідомлення, інші вкладки, це взагалі заборонено, клієнт буде це розцінювати просто як неповагу до нього. Не варто до, до такого доходити. І взагалі, коли при дзвінках з клієнтом, презентаціях, все зайве варто вимкнути, поставити на мют, для того, щоб ніхто вас не відволікав. Пасивна присутність команди, всі мають бути включені. Тобто, якщо у вас приходить там кілька людей, то відповідно хоча б, якщо там початок дзвінка, там всі привітались, проговорили, в кінці теж попрощались. Під час дзвінка це в ідеалі так, та, щоб всі учасники дзвінка були включені. Додаткові питання, якісь пояснення, коментарі, для того, щоб це не було так, що одна людина від початку до кінця проводить дзвінок, а там насправді десять людей сидить, ну і толку типу з того. Перебивання клієнта і говоріння одночасно.
Теж не, не допускайте до цього, бо це неповага. Виправдання замість конструктивних рішень. Якщо навіть і допустили до якоїсь помилки, то відповідно її краще визнати та і надати перелік того, що ви будете робити для того, щоб її виправити, а не там вигадувати якісь моменти, що воно там працювало, не працювало і так далі, там подібне. Відсутність завершального слова або наступного кроку, теж не залишайте дзвінок без відомості, тобто щоб всі розуміли ті очікування наступні, що робити. Ну і відповідно з приводу жартів це теж. Тобто якщо ви з клієнтом довго працюєте, ви вже розумієте його і бачите, чи можна там жартувати чи ні, то відповідно жартуєте. Якщо це там перший дзвінок, то не варто жартувати, бо можна попасти, просто, як кажуть, мимо каси, і буде просто неприємна ситуація для вас. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Дякую, що послухали. Гарного дня.